Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці географії. На минулому занятті ми познайомились з вами з темою агропромисловий комплекс України. Сьогодні на уроці ми поговоримо про одну із галузей сільського господарства – це рослинництво. Запишемо тему уроку «Галузь сільського господарства – рослинництво». Однією з двох провідних галузей сільського господарства України є рослинництво – вирощування культурних рослин. Рослинництво складається з таких структур: вирощування зернових культур, вирощування технічних культур, вирощування овочів, вирощування картоплі, вирощування фруктів та ягід, виноградарство. Основною зерновою культурою в Україні є озима пшениця. Найсприятливіші умови для її вирощування в лісостеповій і степовій зонах. Це Вінницька, Черкаська, Полтавська, Сумська, Харківська, Донецька, Миколаївська області. Та ячмінь – друга за значенням зернова культура, яка характеризується невибагливістю щодо ґрунтів. Ячменем засіяне досить велике угіддя в південній частині України. Також до зернових культур, які найбільше розпространені в Україні, це кукурудза, досить врожайна, посухостійка культура, яка має високу кормову цінність. Найбільше кукурудзи висівають на півдні лісостепової зони, північній та центральній частинах степової зони. Це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Миколаївська області, а також на Закарпатті. Цінні продукти харчування виробляють із круп'яних культур, таких як гречка, просо і рис. В Україні значну площу відведено під гречку. Її сіють в лісостеповій зоні. Черкаська, Полтавська, Вінницька, Миколаївська, Сумська області. Просо є посухостійкою культурою. Його вирощують переважно в лісостеповій і степовій зонах. Рис вибагливий до тепла і вологи, тому цю продовольчу культуру вирощують на поливних землях у Миколаївській, Херсонській областях та Криму. Зернобобові – горох, люпін, квасолю та сою використовують як кормові та харчові культури. Горох вирощують переважно на півдні лісостепової зони, люпін на Поліссі, Посеви сої зосереджені в степовій зоні. Поширені в Україні також боби та квасоля. Провідні технічні культури України – це цукровий буряк та соняшник. Найбільше площі під цукровий буряк відведено в Тернопільській, Рівненській, Черкаській, Вінницькій та Сумській областях. Соняшник вирощують в Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Харківській областях. Картопля, овочі, баштанні культури, фрукти та ягоди використовуються як сировина для харчової промисловості. Найбільші площі сільськогосподарських угідь під картоплею на Поліссі та Передкарпатті. Овочі, огірки, помідори, капусту, цибулю, моркву, столові буряки вирощують повсюдно. Великі врожаї баштанних культур – кавунів та динь збирають у південних районах країни – Одеської, Херсонської та Миколаївської областей. В Україні розвинуті садівництво і виноградарство. Поширені такі плодові культури, як яблуня, груша, вишня, слива, абрикоса, черешня, з ягідних – смородина і малина. Виноград вирощують у Криму, в Одеській, Миколаївській та Закарпатській областях. Що нам треба запам'ятати та записати у словничок? Рослинництво – це вирощування культурних рослин, зернових, технічних, кормових культур, картоплі, овочів, плодових і ягідних культур. Основною зерновою культурою України є озима пшениця. Домашнє завдання. Тест «Перевір себе». Дякую за увагу. До наступної зустрічі!